Продаж однокімнатної квартири з авторським ремонтом та плануванням від архітектора в затишному районі Ірпеня по вулиці Мечникова, 106. Загальна площа 42 квадратні метри на шостому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Раціональне планування, лаконічний декор та брутальний метал придають квартирі чоловічого характеру. Квартира укомплектована меблями та технікою. Кухня в білих тонах з шафами до стелі та вбудованою технікою. В квартирі двоконтурний газовий котел, автономне опалення, економні комунальні. Окремо виділена спальна зона з ліжком. Темні стіни, за задумом архітектора, розширюють простір. Коли просинаєшся, твій погляд зупиняється на природньому світлі з вікна. Функціональне рішення – подвійна шафа-купе зі сторони коридору та спальні. Санвузол сумісний, 4 квадратні метра, кахелі сірих відтінків, ванна, пральна машинка. Поруч з будинком супермаркети, кафе, парк «Мама», розвинена інфраструктура. Запрошуємо на перегляд.